Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з фізичної культури. І до нас прийшло кумедне левенятко, і ми будемо разом вивчати нові та цікаві вправи.
Доброго ранку, друзі! Я дуже рад вас бачити всіх. І разом з вами ми будемо виконувати веселі і корисні вправи. Почнемо!
А зараз ми з левенятком зробимо розминку. Ходьба звичайна. Ходьба навшпиньках. Ходьба звичайна. Ходьба на зовнішньому боці стопи. Ходьба звичайна. Руки за спину, ходьба на п'ятах. Звичайна ходьба. Біг звичайний. Біг з ускоренням. Біг, високо піднімаючи коліна. Повільний біг. Вправи на дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Варимо кашку. Зробили вдих і видих. Пих, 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 пих. Перша вправа. Руки внизу, підняти руки через сторони вгору, плеснути в долоні. Ноги паралельно, руки на поясі. Нахилитися, спробувати доторкнутися руками до підлоги. Раз, два, три, чотири.
Ноги разом, руки за головою. Зігнути ногу в коліні, руки за головою. Відставити ногу назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стоячи на колінах, руки на поясі. Нахил управо, уліво. Руку підняти вгору. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Лежачи на спині, руки вздовж тулуба, схрещуємо ноги та піднімаємо їх вгору. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Лежачи на животі, ноги разом, долоні на підлозі біля плечей. Трохи підвестися, спираючись руками об підлогу. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. П'ятки разом, носки нарізно, руки на поясі. Присісти, показати долоньки на рівні плечей. Руки на поясі, одна нога попереду, інша назад. Зміна положення ніг у стрибку. Швидкий темп. Вдих, видих. Ау, дих. Ау, дих. Ау. Ау.
Звичайна ходьба по колу, повільний біг, ходьба звичайна, повільний біг, біг з прискоренням, вправи на дихання, вдих, видих, вдих, видих. Поклали сніжинку, дмухнули на неї. Ось і закінчилось наше цікаве заняття з фізичної культури. Тобі сподобалось, кумедне левенятко?
Дуже-дуже, всі молодці, гарно попрацювали. Я теж прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення, до нових зустрічей!